Тебе Льоша звати. Оскер ти фамілія.
А- а- Олександр Оскар. Так, друзі, знову француз, знову привіт, друже.
Вітаю.
Як і говорив е, француз.
Bonjour.
Да. Е, Хочете узнати правду, прийдіть і послухайте, а не прочитайте. Ті люди, які захотіли послухати, вони прийшли в суд. Правда, суд не состоявся. Ну, це теж реакція. Теж реакція на те, що суспільство все-таки дослуховується, суспільство чують. І е, сьогодні щойно секретарша сказала, перенесено суд на двадцять друге число на чотирнадцяту годину. Святошинський суд. Ну, перенесли, перенесли. Різко, видите ли, прокурорши помінялися плани ночі. Тоже буває, вона ж теж людина. Може і так.
Ну, вночі, звісно.
Да. Тому е, я дякую тим, хто прийшов. Навіть нам мені там з піцерії бо, ету коробку принесли і написали підтримку. Так я сказав, рамочку поставлю, буде як картина. Потім продам за бешені бабки. Кстати, в цих же штанях прийшов, да, до яких у вас претензій, не знаю, чи у вас претензії до моїх штанов. У мене просто немає стиліста, я сам собі стиліст. Пару слов скажеш?
Е, ну, да, мене звати Гурман Дмитро Володимирович, я молодший сержант, сто десята бригада, третя ба, дев'ята рота, позивний Француз.
Представся ще раз, хто не знає, да?
Е, прийшов підтримати Олексія Оскара лише для того, що зараз такі часи, що по одному нас будуть давити, а якщо ми разом, то ми трошки крепше будемо і не так просто нам нас буде взяти голими руками. Так що, якщо у вас буде можливість, будь ласка, підтримуйте один одного, допомагайте, як завжди, хто чим може.
Саме, саме головне, що жоден журналіст не прийшов. Робіть висновки самі. Писать і гавкать в інтернеті вони здатні. Ви прийдіть і послухайте, зробіть висновки і напишіть правду. Журналі... Журнашлюхи, я вам кажу. Де всі ті, хто на мене гавкає? Ніхто не прийшов. Медіакори, хірори, рух чесно. Ви прийшли, послухали. Спасибо всім.